Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему займенників. І це вже друга частина. Перша частина — це було все про all. Посилання в описі відео. А наразі в нас наступна порція, і це буде whole, every і ще each. Пробуємо осилити одразу три. Отже, whole – це весь або цілий, і він дуже сильно схожий на all, нібито, тому що all з незлічуваними іменниками теж як весь і цілий, але проблема з whole в тім, що з незлічуваними іменниками він не вживається. Це трохи дивно, ну як є. Тобто він вживається з одниною злічуваних іменників. Singular countable. Як це виглядає? Перед ним може стояти артикль, приміром a, може стояти і the, може бути this, ну там, де this, там може бути і that, відповідно. А також можуть бути присвійні займенники. І хоча ми тут пишемо, що це possessive adjective, але тим не менше це possessive pronouns фактично, тому що це моє, ваше, його і так далі. My, his і т.д. І от після всього цього буде whole, а далі буде іменник. Тепер як це виглядає в реальному житті? I worked, і далі the, далі whole, і далі day. Я працювала цілий день. І ось моя комбінація. Ось воно все тут. Ось мій іменник, ось у мене the стоїть, і ось мій займенник. Чи, приміром, таке They traveled, і далі their whole life. Вони мандрували усе своє життя або протягом всього свого життя. І ось their, присвійний займенник, далі whole і далі іменник. Ось весь цей блок. Воно дуже-дуже схоже на all, але пам'ятаємо, що all може вживатися як зі злічуваними іменниками, так і з незлічуваними. Whole може вживатися тільки зі злічуваними іменниками, тобто і дні, і життя можна порахувати. Але я тут не можу ніяк вжити I drank the whole milk. Я випила все молоко. Не можна, тому що milk не злічуваний. І якщо мені треба подібну фразу сказати, мені доведеться її говорити з all. I drank all milk. Тоді питань не буде, все буде файно. Їдемо далі. Наступний займенник — це every. Every ми всі знаємо, він перекладається як кожен. Але при цьому every як кожен треба розуміти, що це всі. Кожен як всі. Ми пам'ятаємо, що є everybody, everyone, everything, і це все перекладається як все, всі, і все в такому дусі. Тобто everyone – кожен, Але при цьому ми маємо на увазі, що всі разом. Тобто він вказує на групу, чи людей, чи речей, це неважливо. І він теж вживається тільки зі злічуваними іменниками. Але що цікаво, що незважаючи на те, що він вказує на групу, він вживається з цими злічуваними іменниками, це дуже важливо і цікаво, в однині. Як би дико це не виглядало. Тобто теж singular countable. Як це виглядає в реальному житті? Коли з'являється every, нам нічого взагалі не потрібно. Нам достатньо поставити every, і далі в нас буде іменник. Все. Ніяких of, ніяких артиклів, нічого не буде. Другий варіант – це коли every може утворювати свої власні займенники, і ми їх знаємо. Це чарівні слова, які треба просто запам'ятати. Everything, everyone, everybody, everywhere, every time. Ну, every time пишеться окремо два слова, все решта пишеться разом. Ну, от це можуть бути такі самостійні одиниці. Ну, тепер подивимося, як це виглядає в реальності. Ну, от, скажімо таке, every student, і далі should read this book. Ну, тут можна що завгодно написати, це не важливо вже. Що ми маємо? Ми маємо every і ми маємо іменник student. Ось наша комбінація. Ось так воно. Однина, злічуваний іменник. Але при цьому переклад буде такий. Всі студенти повинні цю книжку прочитати. Тобто вся студентська спільнота, якщо завгодно, або якась група студентів. Ми не маємо на увазі кожного студента в групі або кожного студента там на курсі. Ні, всі студенти разом. Тут треба це розуміти. Every об'єднує. Ну, або, приміром, таке everyone, і далі все те саме should read the book. One – це теж самостійний займенник, але з every він творить от таку цікаву структуру. І це теж буде перекладатися як всі і означати абсолютно те саме, що і попереднє речення, тільки з меншою конкретикою. Тут взагалі всі, ну мало не все людство має прочитати цю книжку. Недалеко від every, дуже близько, дуже схожий на нього займенник each. В перекладі взагалі різниця між ними тратиться, її досить важко підмітити, але вона тим не менш є. Якщо ми бачимо each, він також перекладається як кожен і дуже сильно схожий на every, теж кожен. Але на відміну від every, який об'єднує, each роз'єднує. Тобто кожен – це кожен зокрема. Його можна заміняти як one by one. Спочатку один, потім другий, потім третій, потім четвертий і так далі.
Він вказує кожний елемент групи окремо або кожного в групі. Неважливо, чи це група людей, чи це група предметів. В each є дуже спільна риса з every, він теж вживається з одниною і теж вживається тільки зі злічуваними іменниками. Тут вони абсолютно подібні. Тепер як саме він вживається, тут нічого дивного, майже все те саме, але з тією різницею, що each може бути тільки з іменниками. Тут все просто, each, і далі ми говоримо той іменник, який нас цікавить. І все. Крім того, each може вживатися сам по собі, без нічого. З every такого фортеля вже втнути не можна. Йому обов'язково потрібно якесь продовження, а от each може бути самостійним гравцем. Як це виглядає? Ну от візьмемо ті самі речення, які в нас були в попередньому випадку з every student, і попробуємо сказати each student. І в нас це буде виглядати так. Each student, і приміром таке, should pay $20 for a book. Тобто кожен студент повинен заплатити 20 доларів за книжку. Спочатку один платить 20 доларів, другий, третій, четвертий, скільки студентів є, стільки разів по 20 доларів. І ось наша комбінація each плюс іменник. Кожен студент, зокрема, повинен заплатити. Той, хто не заплатить, той її не отримає. Або, приміром, таке може бути. I was charged for three burgers. Далі кома. І далі, приміром, $5 each. Що ми маємо тут? З мене взяли плату за три бургери по 5 доларів за штуку. Або по 5 доларів за кожен. Оце each, це мається на увазі each burger. Для того, щоб не писати бургер другий раз, мені достатньо поставити просто each. І все. Цього досить. От так він може бути самостійним гравцем в реченні. Як бачимо, each і every дуже-дуже подібні. Дуже подібні. Але треба пам'ятати, що every об'єднує, each роз'єднує. Обидва вживаються з одниною злічуваних іменників. Each може бути самодостатнім. Every самодостатнім не буває. Йому потрібен або іменник, або займенник біля нього, з яким він може взагалі творити окремий займенник. Далі, whole може вживатися тільки зі злічуваними іменниками в однині, хоча показує при цьому, що щось є цілим, тобто його цікавить зразу весь предмет, якщо так можна казати. В той час як all вживається абсолютно з усіма іменниками, йому все одно, чи той іменник злічуваний, чи ні, він теж показує все і цілий, тому найуніверсальніший тут all, власне, тому ми з нього і починали, він такий, як швейцарський ножик, його можна буквально з усім поставити, в той час як whole уже можна поставити тільки з одниною злічуваних, every теж тільки з одниною і теж тільки зі злічуваними, Each теж тільки з одниною, теж тільки зі злічуваними. Тобто в кожного з них є така своєрідна спеціалізація. Треба пам'ятати, що з чим може бути і що з чим не може бути ніколи. Отже, скріншот цього всього буде за посиланням в описі відео. Посилання на першу частину про all також в описі відео. Скріншот всієї цієї таблички також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.